До опалювального сезону залишилось близько 4 місяців, а українці вже почали лякати тим, що ця зима може бути найскладнішою за всі роки незалежності. Нафтогаз досі не знає, де ж знайти гроші на закупівлю необхідного обсягу газу. А в уряді попереджують, що в квартирах українців цього року буде дуже і дуже прохолодно. Отож, готуватися до опалювального сезону слід вже зараз. Вітаю українці, вітаю підписники, глядачі на каналі Znaj.UA. Доброго всім недільного ранку. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ось Україні вже надали статус кандидата в ЄС. І український уряд попередив, що наступної зими наші громадяни зможуть відчути себе європейцями. Ну, як мінімум, за температурою в квартирах та будинках. Керівник Мінрегіону Чернишов вже попередив, що тарифи на тепло не зміняться. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Каже, що для цього є всі передумови, але українці мають відвикнути жити взимку з відкритими вікнами та обігрівати вулицю. Каже, що оптимальна температура в будинку має бути десь в межах 18-20 градусів, але в жодному разі не нижче 16, як в економних країнах розвиненої Європи. За словами міністра, як ми переживемо цієї зими, залежить від кожного з нас. Тобто від кожного українця, який буде відповідати сам за себе. Готуватися до холодів, каже, саме зараз вже слід. І головне завдання – то забезпечити просто безперервність тепла і що розуміють всі ризики та активно влада до них готується. Загалом, якщо ж перефразувати класиків, то порятунок замерзаючих – то справа самих замерзаючих. І подбати про те, щоб в квартирі було тепло, потрібно вже зараз. Залишається ще дуже один такий, знаєте, серйозне питання. Що буде з електрикою? Так? Чи вистачить Україні електрики взимку? А ще з березня цього року енергосистеми України та Європейського Союзу вони працюють синхронно. Що це означає? Що наша країна може експортувати до ЄС електроенергію та просто заробляти на цьому, ну, скажу так, дуже-дуже хороші гроші. Однак через війну дуже багато наших вітчизняних енергогенеруючих потужностей, вони або пошкоджені, або ж перебувають під тимчасовою окупацією. Зокрема, захоплено найбільшу в Європі атомну станцію – Запорізьку АЕС.
Зараз пройдемося по таким дуже важливим моментам. Дивіться, Україна може продавати електроенергію в країни Європи. Може отримувати за це хороші гроші. Ну, так кажуть представники влади. Проте, чи дійсно є перспективи стабільного комерційного експорту нашої електроенергії до Європи та заробітку на ньому? Як кажуть експерти, що такі перспективи безперечно є. Зокрема, експорт буде можливим через те, що зараз утворився певний профіцит енергогенеруючих потужностей через війну в зв'язку з падінням промислового виробництва, загального енергоспоживання, бо дуже-дуже багато людей взагалі не користуються, вони взагалі залишили країну. Однак треба враховувати і те, що через війну також скорочується і сама генерація. Дуже багато втратили потужностей. Запорізька АЕС під тимчасовою окупацією, Луганська захоплена окупантами, Курахівська, Слов'янська ТЕС зупинені, оскільки знаходиться просто в епіцентрі бойових дій. І це далеко не повний перелік ось тих всіх об'єктів генерації, які зараз недоступні Україні з тієї чи іншої причини. І не виключено, що принаймні в якомусь тимчасовому проміжку цей перелік, на жаль, він просто буде розширюватися. Сказати, наскільки взагалі все це буде об'ємним, то просто неможливо зараз, на цей момент. Уряд попередив громадян вже, що майбутній опалювальний сезон буде дуже-дуже складний. І при Кабміні вже створено спеціальний штаб, який на постійній основі буде займатися підготовкою до осінньо-зимового періоду. І основним паливом для теплоелектростанцій є газ і є вугілля. І уряд має намір, наскільки взагалі це можливо, забезпечити їх запаси до зими. Зокрема, до підземних сховищ планується закачати близько 19 мільярдів кубометрів газу. Але чи реально взагалі є можливість накопичити такі обсяги, зараз сказати дуже складно. Більш того, як ми пам'ятаємо, що минулої зими, взагалі пам'ятаєте, яка була, нас просто лякали всю зиму, була реальна загроза колапсу енергетичної системи України, і в багатьох регіонах просто спостерігались такі, знаєте, періодичні відключення електроенергії. Що буде зараз? Так, ось під час війни зима наближається. Відбувалися, не забувайте, аварійні перетоки електроенергії в пікові періоди, навантаження і так далі. Що буде зараз, теж дуже тяжко сказати. Тому не виключено, що і цієї зими нам доведеться імпортувати електроенергію. Але, швидше за все, Україні вистачить власної електроенергії в зимовий період. Я, принаймні, на це дуже і дуже сподіваюся. Але точно оцінити взагалі, скільки електроенергії знадобиться, дуже складно, тому що дані про це просто закриті. Про це можна просто зараз, знаєте, вести такі дискусії, але точно не зможе сказати ніхто. Але будемо сподіватися, що ми благополучно переживемо цю зиму. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях і гарних вам вихідних.